Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Завтра-післязавтра, за словами першого заступника міського голови Валерія Пархоменка, відновити повноцінне водопостачання у Полтаві мають вже найближчими днями. Комплектуючі для ударних дронів на фронт виготовляють полтавські конструктори. Гоголівці презентували прем'єру. Цього разу це дитяча казка «Як рятували країну Мережину». А тепер про це та інше більш докладно. Цілодобове водопостачання до осель полтавців, які з початку травня отримували воду за графіками, відновлять вже завтра-післязавтра. Про це в ефірі нашого телеканалу повідомив перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Додав, ремонт аварійної ділянки колектора Супрунівської каналізаційної станції на завершальній стадії.
Вони досить е, чітко відпрацювали графік роботи по усуненню аварії на цьому колекторі. Крім того, Супрунівського колектора у нас ще по, по місту дуже багато, скажімо так, провалів, де йде перекачка, колектора падають. Тому ми виділили на одній сесії вісім мільйонів гривень, на, ці, на минулій сесії виділили десять мільйонів гривень на Полтаву водоканал. І сьогодні ці кошти вже перераховані для того, щоб, я думаю, завтра, післязавтра відновити сто відсотків подачу води у, для наших містян, там, де вона в зв'язку з аварією була введена в графіковий режим.
За шість наступних років підприємства Полтавщини мають значно скоротити споживання електроенергії. На сесії обласної ради пропонують винести програму «Енергоефективність дві тисячі тридцять». Вона передбачає перехід на альтернативний вид споживання електроенергії. Що саме пропонують підприємствам, розкаже Івана Дімова.
Депутати Полтавської обласної ради готуються до сесії. четвертого червня вони провели засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. Основні питання порядку денного стосувалися діяльності підприємств «Полтава Теплоенерго» та «Полтава Водоканал». З обласного бюджету водоканалу планують виділити сорок три мільйони гривень на погашення боргових зобов'язань, а на теплоенерго передадуть близько тридцяти двох мільйонів гривень.
двадцять мільйонів – це закупка техніки підприємству, когда были обстрелы Херсона, Миколаева. Полтава Теплоэнерго передала тогда в терміновому порядку свою наявну техніку. Сейчас пропонується поновить недостающую технику. чотири і три мільйона пропонується виділити Полтава Теплоенерго для встановлення лічильників на сто дев'ятий мікрорайон міста Полтава, встановлення теплових лічильників. І вісім мільйонів пропонується виділити Також на закупівлю лічильників, це місто Кременчуг.
Розглянули депутати під час комісії обласну програму «Енергоефективність двадцять тридцять». Вона передбачає, що за шість років підприємства Полтавщини мають зменшити обсяги споживання електроенергії та перейти на альтернативні джерела. Серед пропозицій, зокрема, встановлення сонячних панелей, газових генераторів та утеплення приміщень. В першу чергу це стосується промислових підприємств.
Принцип такий, що відповідні учасники, які бажають взяти участь у нашій програмі, розробляють проекти, подають на конкурс. І кожен рік ми відбираємо ті, які мають найбільший ефект, економічний, енергетичний, і ми вибираємо ці програми, затверджуємо це і тоді затверджуємо перелік заходів, які ми будемо фінансувати на відповідний період.
Також члени комісії обговорили підсумки цього опалювального сезону та про підготовку до наступного. Розглянули проєкт рішення про затвердження програми утримання та розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять восьмий роки. Усього депутати розглянули шістнадцять питань порядку денного. Більшість з них підтримали винести на сесію ради.
Погодили кандидатури на нагородження відзнакою за волонтерську діяльність та розглянули питання встановлення єдиного формату виплат родинам на поховання загиблих військовослужбовців на Полтавщині. Ці та інші рішення підтримали депутати Полтавської обласної ради на засіданні комісії із питань регламенту. Більше про це знають наші кореспонденти.
Колектив Криворуцького ліцею Семенівської селищної ради пропонують подати на нагородження відзнакою Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність. Відповідне рішення депутати підтримали на засіданні постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку інформаційної сфери, зв'язків з громадськістю та дотримання прав учасників АТО.
Вони там сітки допомагають військовим, вони тушонки готували, весь час займаються, весь час. Кожен день вони працюють десь дванадцять годин, зайняті волонтерством. Вони з цього абсолютно нічого не мають, і вони виховали дуже багато хороших людей, які зараз захищають вітчизну.
Ще одне питання, яке на комісії підтримали депутати, про встановлення на кладовищах Полтавської області надгробних пам'ятників військовослужбовцям, які загинули, захищаючи територіальну цілісність України. За словами першого заступника голови обласної ради Олександра Лемешка, це також дасть можливість уніфікувати процедуру виплати матеріальної допомоги на поховання родичам загиблих захисників.
Я б виділив би питання з приводу облаштування поховань в громадах більш, скажімо, Ну, тому що в різних громадах по-різному ці питання вирішуються. В окремих громадах видається матеріальна допомога, в окремих не. Ну, от ми трошки намагаємося узагальнити це все. І е, також обговорювали питання з приводу збільшення категорій, яким, е, які може бути надана матеріальна допомога.
Також на комісії було підтримано питання про стан увічнення подвигу Небесної Сотні та героїв українсько-російської війни в місті Полтаві та області. Загалом депутати розглянули шість питань порядку денного та одне додаткове.
У Полтаві виготовляють комплектуючі для квадрокоптерів, плати ініціації. Розробка деталей для дронів – це вклад у перемогу, навчання молоді перспективній професії і нові робочі місця, переконані конструктори. Бачили процес наші кореспонденти.
У Полтаві виготовляють комплектуючі для ударних дронів, плати ініціації. Використовують їх для підриву зарядів на коптерах. Саме такий компактний елемент і робить дрон зброєю.
Ти її скидаєш з коптера, і вона жде свою цель.
Мгм.
Тобто вона керована.
Тобто вона виходить, е, ціль, вона на що реагує?
В залежності від того, що просять. Тут у нас на світло і на тепло.
Або на метал, да, може бути.
Можна на метал, можна на йомкость, йомкостні датчики ставити.
Розробник плат ініціації для Б П Л А позивний «Шатун» говорить, розробив комплектуючі зі своєю командою, аби на сто відсотків бути впевненим, що вони спрацюють.
Плата ініціації – це плата зі спеціальними мікросхемами і датчиками, і спеціальним програмним кодом, яка відслідковує або перевантаження, або те, що відбувається удар дрона, або те, що він наблизився до цілі, наприклад. Він наближається, плата отримує дистанцію отака, перевіряє свій код, в коді сказано підірватись на дистанції, наприклад, там три метри. І вона підривається, як тільки дрон підлітає на три метри. Тобто не треба оператору думати, як підірватись і кнопку жать.
Кошти на комплектуючі розробники отримали як грант, який виграли в рамках міської програми «Полтавський спротив».
Головна мета нашої програми була це саме на території Полтавської територіальної громади розвивати і підтримувати фінансово виробників, які дійсно працюють і за рахунок залучення допомоги від міськради масштабують своє виробництво і покращують його. Головне наше завдання, щоб тут залишалися виробники, вони сплачували тут податки і все було на, працювало на перемогу.
Програма міської ради насправді дуже важлива, того що підтримка ер енд ді команд і команд, які вже щось виробляють, це дуже зараз важливо, бо є у всіх велика нестача обігових коштів, Бо платежі не завжди вчасно проходять, бо дуже багато йде на розвиток, на перевірку. Для прикладу, відтестувати ті самі відеопередавачі в двадцять другому році нам коштувало близько трьохсот тисяч гривень. Це не рахуючи витрат на зарплати, на поїздки на поля і так далі.
Виготовлення маленьких плат ініціації для дронів та інших літальних апаратів вкрай важливе, адже вони рятують життя, пояснюють виробники.
Я так розумію, чим більше таких якісних плат, якісно ми можемо вражати цілі. І це життя наших людей, тому що ефективні плати – це захист від того, що буде нештатна сработка, все вірно.
Да, да, да. Сработка.
І ми можемо ефективно використовувати, ми знаємо, що РЕБ не задавить, ми розуміємо, що наші еф пі ві-дрони, які ми розробляємо, тобто ваша, да,
Да, наші плати – це ефективність, це безпека, бо китайці нам їх не продають.
Про потребу військових саме в таких технічних засобах депутати Полтавської міськради знають не з чуток, говорить Вадим Ямщиков.
в депутатському корпусі є військові, які з депутатів, які служили. На жаль, деякі з них віддали своє життя на війні. Є Юліан Матвійчук, який був один з, з таких натхненників групи аеророзвідки, це Соловей. І вони якраз займалися підтримкою розробки Б П Л А, і саме виробництво і підтримка виробників є для нас пріоритетним.
Виробники комплектуючих для квадрокоптерів переконані, їхня справа – це і вклад в захист держави, і навчання молоді перспективній професії, і нові робочі місця.
І сьогодні Полтава проводжала в останню путь полеглого захисника, двадцятишестирічного Євгенія Федорова. Загинув молодий військовий двадцять п'ятого травня на Харківщині. Буквально за декілька днів до загибелі він навідав батьків та познайомив їх зі своєю нареченою, розповідають рідні захисника. Докладніше про нього дивіться у сюжеті.
У Полтаві попрощалися з молодим двадцятишестирічним воїном, молодшим сержантом Євгенієм Федоровим. На війні захисник був з серпня дві тисячі двадцять другого року. Служив командиром взводу радіоелектронної боротьби аеромобільного батальйону бригади у складі десантно-штурмових військ Зе Се У.
У складі десантно-штурмових військ Збройних сил України. Виконуючи бойове завдання, будучи вірним військовій присязі на вірність українському народу, виявивши стійкість та мужність в бою за Україну, її свободу і незалежність, молодший сержант Федоров Євгеній Миколайович загинув двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Берестове Куп'янського району Харківської області, отримавши поранення, несумісні із життям.
Закінчив Євгеній Полтавську школу номер дев'ять, згодом Національний університет імені Юрія Кондратюка, проходив строкову службу у дві тисячі вісімнадцятому році. Життєрадісний, доброзичливий, займався бальними танцями, боксом. Перед повномасштабною війною працював за кордоном, збирався одружитися, розповідають ті, хто його добре знав.
В Чехії він був, робив на заводі «Шкода». І тільки війна почалася, він зразу приїхав і пішов воювати. Дуже позитивна людина. Він перед загибелью був три дні вдома назад. Він так як приїхав, щоб попрощатися.
Чудовий хлопець, молодий, гарний, збирався одружитися. От тільки неділю назад він був у батьків з нареченою, привозив наречену, тільки поїхав, через три дні це все сталося.
У Євгенія Федорова залишилися батьки, сестра, наречена, рідні та близькі. Поховали полеглого на його батьківщині в селі Плоске Полтавського району поруч з дідусем.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Їхня робота практично непомітна для звичайних споживачів, але вона вкрай важлива. Мова про діяльність метрологічної лабораторії підприємства «Полтава Теплоенерго». Сьогодні їй виповнюється п'ятдесят років від дня заснування. Чим же займаються ці фахівці та чому вони найбільше роботи мають між опалювальними сезонами, розкажуть наші журналісти.
Це виробнича метрологічна лабораторія «Полтава Теплоенерго». Ось вже п'ятдесят років, як її працівники дбають, щоб усі вимірювальні прилади та інструменти, якими оснащені виробничі потужності підприємства, були справними та показували точні дані. Те, що ювілей лабораторії саме четвертого червня, його керівниця, каже, дізналася випадково.
Перебираючи документи, я випадково знайшла аркуш, на якому була е, точна дата е, створення нашої лабораторії. А це було четверте червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, що я застала, коли було в нас в штаті більше тридцяти. Але на, на теперішній час у мене вже сім слюсарів контрольно-вимірних приладів і два електромонтера. Невеличкий колектив, але люди е, спеціалісти.
Зранку і до вечора працівники лабораторії займаються повіркою, калібруванням, метрологічним підтвердженням та ремонтом засобів вимірювальної техніки. Вони обслуговують всю область, розповідає Людмила Єршова.
На котельних підприємствах дуже багато приладів. І всі прилади, які встановлені на котельнях, в ремонтний період, коли нема опалення, вони зупиняються на плановий ремонт і всі прилади знімаються, привозяться в нашу лабораторію. Саме більше роботи в нас влітку. В цей час ми ще займаємося ремонтом теплолічильників. В цьому році більше вісімсот штук.
виходить на повірку.
Нині, коли триває міжопалювальний сезон, у виробничо-метрологічній лабораторії гаряча пора, адже з котелень, насосних станцій і теплових пунктів сюди доставляють усі вимірювальні прилади та обладнання – від лічильників до манометрів. Кожен треба повірити і за потреби відремонтувати, щоб далі вони служили без збоїв.
Чим більше якість виконання влітку, тим менше роботи взимку, я завжди <laughs> кажу. Ми працюємо не тільки для нашого підприємства, але ми можемо отремонтувати і від фізичних осіб, і від юридичних осіб.
А це підрозділ метрологічної лабораторії «Водомірний вузол». Тут виконують повірку теплолічильників та водолічильників на гарячу і холодну воду.
Серцем нашого водомірного вузла являється, є е, проливна установка. Вона робить по методу порівняння. Ми дивимося показники лічильника, і комп'ютер порівнює з еталоном.
Через руки працівників лабораторії щороку проходять тисячі приладів. Ці фахівці роблять все, аби вони повернулися на котельні вчасно та справні.
Сьогодні Полтава доєдналася до всеукраїнської акції «Голоси дітей». Із дев'ятої ранку усі охочі розвішували дзвіночки на гілках дерев як символ голосів дітей, які загинули через війну. Провели її у Міжнародний день дітей безневинних жертв агресії. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Дзвіночки як символ голосів маленьких українців, які вже ніколи не пролунають. четвертого червня у Полтаві о дев'ятій годині ранку вшанували пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Під час всеукраїнської акції «Голоси дітей» одразу після хвилини мовчання усі присутні розвісили дзвіночки на дереві. Зробили це маленькі полтавці та їхні батьки, очільники області та міста. Прийшов вшанувати пам'ять безневинних жертв війни і перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Сьогодні по всій Україні проходять такі акції, акції пам'яті, пам'яті про дітей, які загинули внаслідок військової агресії. Ми не лише повинні пам'ятати про ці події, ми не лише повинні пам'ятати кожну дитину, яка загинула, але й робити все, щоб цього більше не було.
Залишили свої дзвіночки на берізці та принесли м'які іграшки і вихованці інформаційного дитячого центру «Разом».
І сьогодні ми з разомівцями долучилися до акції загиблих дітей, які загинули під час цієї страшної війни. Дзвіночки символізують голоси тих загиблих дітей.
Ця акція, вона дуже щемлива, вона торкає серце, емоції, ці дзвіночки на живому дереві. Дерево – це, це символ життя, так? Це те, що прагне до життя. І діти – це плід любові, і це те, що дає в великій мірі сенс нашому людському життю, виховання дітей, виховання людини, народження людини. Тому що Бог створив світ заради людини, і коли гинуть діти через злобу людську, через війну, агресію, треба про це нагадувати, говорити.
Міжнародний день дітей безневинних жертв агресії відзначають щороку четвертого червня. Його запровадила Генеральна асамблея О О Н. В Україну ця пам'ятна дата прийшла у червні дві тисячі двадцять першого.
Вічну тему перемоги добра над злом порушили гоголівці у прем'єрі пригодницької казки «Як рятували країну Мережину». Родзинкою дитячої вистави є її інтерактивність, взаємодія з юним глядачем. Побували сьогодні на дебютному показі наші журналісти.
четвертого травня Полтавський музично-драматичний театр імені Гоголя показав прем'єру – виставу для сімейного перегляду «Як рятували країну Мережину» за твором української письменниці Лани Ра.
Пролітав на безбарвній нитці повз нашу країну величезний чорний павук.
Сюжет пригодницької казки на одну дію перегукується з сьогоденням. В барвистий мереживний простір вривається павук та нищить на своєму шляху все живе. Але мешканці країни з допомогою глядачів перемагають темні сили, говорить режисер-постановник Владислав Шевченко.
Це країна мережина, де жили яскраві ниточки, шнурочки, канатики, мотузочки, які вишивали своїми барвами гарні рушники, мережива і полотно різне кольорове. А павук прийшов і забрав у них усі барви.
Ненавиджу кольорове. Люблю тільки безбарвне!
Сучасна драматургія, це не класична п'єса, і тут так автор дуже вдало переплела казковими образами події, які відбуваються в сьогоденні. Наша казка вселяє віру в те, що ми обов'язково переможемо.
Репетиції казки тривали два місяці. Задіяні в ній вісім персонажів та дванадцять артистів балету. У виставі багато пісень та танців, передбачений і інтерактив, ігрові моменти з юним глядачем.
Балет задіяний всю виставу. Ми намагалися придумати такі рухи, щоб діти могли повторювати ці рухи.
Наступні покази вистави «Як рятували країну Мережину» відбуватимуться упродовж червня. Нагадаємо, гоголівці вже традиційно створюють дві нові казки на рік перед новорічними святами та літніми канікулами.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.